Запоріжжя продовжує жити своїм життям, але часом в місті виникають проблеми або постають питання, що дуже турбують громадян.
Єдина європейська країна, яка може сховати все своє населення в бомбосховища, це Швейцарія, що більше 2 століть зберігала нейтралітет. А от у Німеччині до укриттів за потреби зможе потрапити лише 3% населення. Та не варто перейматися за німців, бо в них немає такого агресивного сусіда, як у нас. Краще поговоримо про рідне Запоріжжя, яке вже не перший місяць перебуває під ворожими обстрілами. Як оцінюють ситуацію з бомбосховищами городяни?
Сховищ, бомбосховищ в місті немає нормальних. Ну, просто це нереально. Дуже малий час підльоту, тому дойти до бомбосховища нереально.
Ні, ну, то буде. Ходили цей паркінг Аврори.
Під Авророю були, да. Ну там холодно було взимку.
Ви ж знаєте, що прилетіло Да, і холодно там, чекати було.
Ну, далеко йти від будинку, далеченько йти. І вночі не побігаєш. Ну,
Деякі підвали ж їх закрили, тому що там небезпечно. От, просто у нас дуже мало хороших сховищ. Рівень небезпеки зростає, тоді вже приходиться йти в школу, там сховище.
Ну, далеко
В школах открыты. То, что находится под домами, это ж не убежище, это просто подвалы. Толку от них ноль.
В Україні та Запоріжжі, зокрема, останні кілька десятиліть питанням захисту цивільного населення приділялося вкрай мало уваги. Актуально ця проблема повстала у лютому із початком російського вторгнення. Втім, і через 9 місяців війни казати про вирішення питання ще зарано. Обласна влада зараз проводить інспекції об'єктів укриття, в яких почали робити ремонти.
Ми тут взагалі маємо історію про ефективну співпрацю між комунальним закладом обласним і міжнародними нашими донорами, зокрема Червоним Хрестом. Не тільки те, що потрібно для облаштування сховища, і санвузол сучасний, надсучасний, всі побачили, зробили. Відповідно, завершується монтаж приточної вентиляції, яка сучасна. Тут вже є рекуперація, тобто нагрівається повітря, охолоджується, ну, воно більш ефективно. І заміна йде повністю системи опалення.
Секретар міської ради Анатолій Куртів на своїй сторінці в Телеграмі теж звітує про ремонти укриттів в навчальних закладах і демонструє світлини «Було, стало».
У рамках міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення та територій, яка фінансується з бюджету громади, у Запоріжжі проводяться ремонти укриттів, розташованих у закладах житлово-комунального господарства міста та у міських школах та садочках. У тих укриттях, у яких цього року заплановано провести поточні ремонти, роботи виконано на 90%. Також є й такі заклади, в яких поточні аварійні ремонти сховищ вже завершено.
У прифронтовому Запоріжжі офіційно нараховується 2246 укриттів різного типу, з яких 1950 найпростіших – підвальні приміщення. За останні 5 місяців влада виділила гроші на роботи і товари для деяких об'єктів. Це укриття у школах-інтернатах, садочках і яслах, а також у житлових будинках. Щоправда, фінансування на переобладнання отримали лише дві багатоповерхівки, повідомляє Запорізький центр розслідувань. Міські активісти підтверджують, ремонти сховищ у будинках не фінансуються та пропонують свій алгоритм, як з найменшими витратами привести їх до ладу.
Почему бы местной власти нашей этого не сделать? Промониторьте, составьте список, вложите деньги, очистите их, очистите вентиляционные шахты, пообрезайте замки на дверях, чтобы люди могли вы туда заходить и потом в случае завала выходить. Проведите свет, поубирайте, сделайте какую-то подлогу, там, чтобы люди могли постелить свои матрасы или поставить там стулья, столы, как-то сами себе обустроить. Это уже человек должен обустроить себе сам.
Турбує містян і фактична відсутність інформації про адреси розташування сховищ. Навіть після 9 місяців війни не всі знають, де знаходиться найближче укриття.
На каждый дом можно дать указание коммунальным предприятиям, чтобы на каждый подъезд наклеили памятку. Твое бомбоубежище находится по такому-то адресу. Человек вышел, прочитал, пошел, он знает, посмотрел, он знает, где его бомбоубежище находится.
Не вистачає в Запоріжжі і укриттів біля зупинок громадського транспорту, хоча в інших обласних центрах, як от Харків та Львів, їх вже активно встановлюють. Та поки що суттєвих зрушень в ситуації не відбулося, хоча гроші начебто на то виділялися. За даними аналітиків Transparency International Ukraine, у період з червня по жовтень в Запоріжжі відзвітували про 28 закупівель щодо облаштування укриттів. Департаменти, комунальні заклади і підприємства замовили роботи від 90 гривень до майже 6 мільйонів. Загалом виділили 14,5 мільйонів на об'єкти в місті та ще 574 тисячі на об'єкти в Запорізькому районі.